Так, щось я багато почав розповідати. Давайте все ж таки перейдемо до інтерв'ю. В мене ще є питання е, до нашого шановного майстра. Михайло, е, так, ти ось сказав, десь місяць або там трохи менше був на заняттях у е, першорозрядника Геннадія Степановича Трибушнова, потім е, у Клари Вікторовни був у доволі такому цікавому гуртку, але я зрозумів, що все ж таки для розвитку як шахіста потрібно щось інше. І що ви вирішили? Як це? Був якась сімейна нарада була, чи як ви ось вирішили? Як це сталося?
Ну, я точно пам'ятаю, я сказав, що е, я хочу займатися більш... От я ж казав, що я займався е, плаванням, тенісом, футболом, шахами і так далі. І ось я вибрав два собі. Я сказав, що я хочу займатися професійно і шахами, і футболом. Ну, я і почав займатися професійно і шахами, і футболом. Е, як знайшли наступного мого тренера з шахів, я не пам'ятаю, але я пам'ятаю вже, як я прийшов і почав займатися. Але
Наступний це був Олександр Григорович Жнін?
так, і от я хочу сказати, що я от зараз скажу, е, що це був Олександр Григорович Жнін, і, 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 і тобі, напевно, буде дуже важко стримуватися. <laughs> Далі.
Ну, чому? Як е, до тренера того часу, саме ми не будемо, я потім скажу, звісно, під, е, е, чому не зовсім хочеться його пригадувати, але як тренер і саме тих часів він був один з найкрутіших, найкру-, ну, мабуть, раніше все ж таки, ще до тебе, можливо. Ну, добре, він деякий час був один з найкрутіших тренерів, принаймні Херсонщині. Його учень Юрій Солодовніченко, його учень Євгеній Карпчук, який був е, призером чемпіонату України, і я не пам'ятаю, зміг він тоді поїхати на чемпіонат Європи чи світу чи ні. В нього було доволі багато доволі сильних кандидатів у майстри спорту. Тамчинський, Саша Дігтяренко, як грав, він гросмейстрів бив, та й може і зараз прибити. Ми бачили, як там ті, хто писали, та що там Шкуро у Херсоні виграє, там, мабуть, такі любителі. Ну, ось один з любителів поїхав у Київ, там, у Бліці зіграв, де й майстри були, гросмейстри, і зайняв п'яте чи шосте місце. Це було під час війни вже Саша зіграв. Тобто, ну, одне діло так телепати язика, язиками, а потім <clears throat> самим зіграти проти шахіста, який дійсно до шахів зараз, ну, не має там якогось серйозного ставлення багато років, але він може у одній партії обіграти і гросмейстра. Він, в нього доволі сильна школа і взагалі він доволі талановитий шахіст. А тренер Олександр Григорович, я ж, ти ж знаєш, що ми з ним багато років товаришували, і як людина він був доволі порядною людиною, і як е, е, тренер він, я ж кажу, доволі сильний був. Останні роки, мені здається, в нього вже таке вихолощення було, і він вже працював саме, ну, заради грошей, тобто в нього не було таких успіхів, які б він міг давати учням, але свого часу він, як то кажуть, гримів. І що стосується, давай я вже тоді закрою, по, по, закрию по ньому цей момент, на відміну від тих, ну, чому так Михайло Євгенович, мабуть, сказав, що я тут буду ем, е, незадоволений, що річ зайшла про е, Олександра Григоровича. Олександр Григорович під час е, окупації пішов працювати тренером до Херсонського, директором до Херсонського шахового клубу та очолив у ту Богданівську шахову федерацію. Але тут е, було не лише бажання саме там працювати, з, не тільки бажання спрацювати з орками, але я вважаю, що він хотів, ну, хоч якось помститися Хорошавіні та Новікову, які всі ці роки його притісняли, казали, що він взагалі ніхто, хоча він, на відміну від все ж таки того ж Євгена, все ж таки майстер спорту, Євген же ж ка ем ес, тому таке. І вони дійсно намагалися його витіснити, принижувати, і можна зрозуміти його якісь такі е, ідеї помсти, можна зрозуміти. А що стосується його чесності, от я сказав так, він виявився, пішов, ну, до ер еф, тобто він колаборант, що, ну, з пісні слов не викинеш, але на відміну від інших, там, наприклад, Новожилова, там, Коваленко, там, і інших, то все ж таки він усе своє життя, ну, він був таких поглядів, для нас неприйнятних, але він був таких поглядів, він, в нього все залишилося у Радянському Союзі, він завжди мріяв про те, що Радянський Союз повернеться, і він цього не скривав. Він усі ці роки, принаймні у Фейсбуці, ці пости виставляв і все. Я тому відписався багато, за багато років до повномасштабного вторгнення в Фейсбуці його просто так, ну, заблокував, щоб не читати усе це. А те, що е, органи наші правовладдя, тобто там міліція, ес бе у цим не займалися, то це, це просто, ну, їх рівень, їх ставлення до усього цього. Можливо, якби вони займалися такими людьми, проводили принаймні якісь бесіди, можливо, десь краще, легше заподіяти якомусь злочину чи поганій якісь події, чим потім це все з цим боротися. Тому навіть у своїй у цій діяльності він був завжди чесним, тому це, ну, все ж таки я скажу. Ну, е, е, як знайшли тренера, ти не пам'ятаєш, але де ти ходив до нього тренуватися? Не відразу ж додому, спочатку десь це було у ДЮСШ чи де?
Це було <clears throat> на Шумінському, ну він взагалі жив на Шумінському, і він там ходив собі, шукав е, поближче до себе якесь приміщення, ну і це було е, у школі там якийсь, я не пам'ятаю який.
Не спортив, не спортивні, а, а у звичайні, так?
Да, у звичайній загальноосвітній школі, е, ось, і також я перший раз туди прийшов, і він також, як Геннадій Степанович, каже мені: зіграй, але на відміну від Геннадія Степановича, Геннадій Степанович сам зі мною грав. А Олександр Григорович дав мені е, найкращого, найсильнішого учня. Ну і це теж така історія.
Це цікава історія. Роз, роз...
Ну, я так, всі мої учні вже її знають. Я їм розповідав. Він дав мені найсильнішого, я не пам'ятаю, е, можливо, е, Кошовий його прізвище було, е, неважливо. Е, і він каже, ось це найсильніший, зіграй. Ну, я зіграв, виграв, і більше цього Кошового, ну, ніхто й не бачив. Більше...
Це не той Кошовий, що потім пішов до кварталу?
Ні, до кварталу, до кварталу Євген, а то Ігор був.
<laughs> Добре.
Ну, це всі, це всі.
А чи можна, чи можна усіх тих, хто зараз п- прослухав е, ось про цю історію про Кошового, е, автоматично зарахувати вже учнями? А хо- Або хоча б майбутніми учнями? <laughs> Можна чи не можна?
Ну, так я ж і хочу сказати, що е, якщо таке ставлення, що людина програла і вона відразу пішла. Ну, куди вона пішла? На бокс, е, получила, отримала по морді і потім, ну, пішла куди ще. Ну, тобто, е, ну, така людина ніколи не буде, ну, гарним спортсменом, ніколи не досягне результату. Можливо, він буде кращим в світі художником чи айтішником, але якщо людина вибрала вже шлях якийсь такий, ну, спортивний, і вона хоче здобувати якісь досягнення, то треба ж, ну, не, не, не кидати ту справу, якою займаєшся, після там одного, однієї поразки. А він там звик, що він всіх виграє, а тут я прийшов і все, і виграв. Ну, а потім...
Дуже був сильний удар по ньому, я зрозумію.
Да, а, а так, ну, це просто була, ну, найслабша група, потім він мене десь пустив у більш сильну групу, там вже були такі. Ну, я був там третій, ну, може, ну, навряд чи, другий, третій був. Ну, і все, там за рік чи за два я став першим і вже став найсильнішим в той групі, і все життя так і був, е, поки займався найсильнішим в групі. Ну, потім лише там Куцих, Бараєв, вже вони почали так теж сильними доволі бути.
Добре, зараз перейдемо тоді до хлопців. Я все тут е, вимикаю, тобто на, на цьому моменті, і перейдемо у наступній частині, бо дев'ять хвилин.